Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо знайомитися із закарпатськими діалектами української мови. Знайомимося із словом «фейса». Парадоксом, який шокує самих закарпатців, є те, що, виявляється, уже понад тисячу років ми рубаємо ліс і не користуємось сокирою. А рубаємо ми його або турецьким словом «балта», або угорським словом «фейса». Фейса ближче нам. І зблизив нас Фейсбук. Це фейсою по буку.
Алло!
Алло! Алло, міліція!
Міліція, міліція!
Алло! Чуєте? Міліція, срочно! Сусід ся напив, бігать за жонов, каже, ож уб'є її.
Та дораз ся успокоє, пройде го протверезіє, та но, ляжуть спати.
Із фейсов бігать за жонов, заб'є її дораз.
Та хоч з мотиков най бігать, кажу, дораз буде тверезий, пудуть, ляжуть спати, полюбляться та й всьо.
Ах так? Ну та тогды він казав, ож усі менты козлы смердючі.
Ко-ко? Козлы? О, я му дам. Пять минут виїжджає, не буде на місці.
Поняв, чекав, чекав, чекав.
О, Бога му святого, я му дораз дам.
Так говорять у Закарпатті.